А сьогодні ми з вами говоримо про повістки, які вже почали приходити на Укрпошту. І я вам розповім, що робити, якщо ви вже отримали таку повістку. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми говоримо про мобілізацію, про закони, про ваші права, а головне, як захищати себе, коли ваші права порушуються. І сьогодні хочу обговорити тему, яка останні декілька тижнів просто у всіх на слуху. На слуху, тому що дуже багато коштів виділили на друк повісток, які будуть надходити усім військовозобов'язаним. Певно, для вас уже не буде новиною, що Укрпошта почала вже надсилати ті самі 900 тисяч повісток, на які виділили майже 72 мільйони гривень. Нагадаю, що було виділено шалена сума коштів на те, аби надрукувати повістки і аби Укрпошта відправила ці повістки військовозобов'язаним. Більш того, військовозобов'язані вже почали отримувати листи щастя в свої поштові скриньки, а Укрпошта вдало реалізовує свою функцію посередника між центром комплектування та військовозобов'язаними, тобто передає повістку тому, кому вона адресована. І відповідно сьогодні хочу з вами розібрати, а як правильно себе поводити і яку стратегію поведінки варто обрати, коли вам прийшла повістка на Укрпошту, адже насправді у вас є цілих три варіанти, як ви себе можете повести. І тому давайте розбирати. Але почати хочу ось із чого. Так як кількість військовозобов'язаних в Україні набагато більша, ніж 900 тисяч, тут ми з вами розуміємо, що не кожен військовозобов'язаний отримує зараз або в найближчий час повістку у свою поштову скриньку. І відповідно, а хто ж отримає, кому готуватись до того, що скоро в поштовій скриньці ви знайдете повісточку від центру комплектування? Відповідь на це питання я вже неодноразово давала у своїх попередніх відео, де вам і говорила, що найпершими повістки отримують ті, хто оновив свої дані, чи то через Резерв Плюс, чи то через ЦНАП, чи то через центр комплектування. А чому саме вони, можливо, запитаєте ви, і відповідь так само я давала у всіх своїх попередніх відеороликах, які є на цьому каналі, і, звісно ж, дублюю інформацію. А отримують вони її перші тому, що саме ці особи, які оновили дані, надали свою актуальну поштову адресу центрам комплектування. Тобто тепер центр комплектування знає, де живуть усі ті, хто оновив свої дані, і тепер центр комплектування, відповідно, знає, куди їм направити повістки. І навіщо ж направляти повістки, якщо людина встигла оновити свої дані і виконала вимогу закону про оновлення телефону, місця проживання та навіть електронної пошти? А відповідь така, що відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу оновлювати треба не тільки телефон, адресу і місце проживання і електронну пошту, а набагато більше перелік інформації. А ці три основні, так би мовити, способи отримання зв'язку із військовозобов'язаним були необхідні для того, аби потім направити ту саму повістку і запросити людину приїхати до центру комплектування. Ну а тепер переходимо до найцікавішого. Тож, уявімо ситуацію, що дані ви оновили, місце реєстрації або проживання ви не змінювали, і ви, в принципі, Щоденно приходите до свого місця проживання, у вас є поштова скринька, і в якийсь день ви приходите, а вас там очікує поштове сповіщення, що вам прийшов замовний лист і Укрпошта вас про це інформує. І як уже неодноразово зазначав генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський, що розсилка Укрпоштою повісток нічим не відрізняється від розсилок судових документів. Це виглядає як саме звичайний рекомендований лист, який одержувач отримує під підпис. Відповідно, коли ви отримали якесь повідомлення від Укрпошти, що вас очікує якийсь рекомендований лист, ви не знаєте, це повістка, якийсь судовий документ, чи може якесь інше відправлення, наприклад, від роботодавця. Це, так би мовити, фортуна, де ви не знаєте завчасно, який саме документ до вас надійшов. І, відповідно, ви не знаєте, отримувати такий лист, не отримувати, чи від нього відмовлятися, але про відмову ще поговоримо. Відповідно, моделюємо ситуацію, що ви забрали лист, відкриваєте, а там повістка. Виникає питання, що робити. При першому варіанті ви, в принципі, можете проігнорувати цю повістку і, в принципі, взагалі не з'явитися до центру комплектування. Що буде відбуватися далі? Далі буде відбуватися події, скажімо так, за вибором центру комплектування. Вам або ще раз надішлють повістку, за якою ви маєте з'явитися, або на вас відразу складуть протокол про порушення вами мобілізаційного законодавства по статті 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А ми вже з вами знаємо, що порушення за цією статтею тягне за собою накладання штрафу мінімум від 17 тисяч гривень, тобто 17 тисяч гривень штрафу вам гарантовано. Але не дивлячись навіть на цей штраф, будьте готові до того, що вас подадуть в адміністративний розшук, і при найпершій зупинці, наприклад, представниками поліції, поліція побачить, що ви перебуваєте в розшуку представниками центру комплектування, і що вони зроблять? Вірно, зроблять процедуру адміністративного затримання і доставлять вас в центр комплектування. І відповідно ми з вами бачимо, що ця стратегія ігнорування повістки призведе до того, що рано чи пізно ви все одно опинитесь в центрі комплектування, але вже не за своєю волею, а у зв'язку із адміністративним затриманням вас до центру комплектування. Тож, відповідно, ризики такого варіанту ви вже бачите, розумієте і для себе можете обирати, підходить він вам чи ні. А ми переходимо до наступного. При наступному варіанті, що ви можете ще зробити? Ви можете взяти цю повістку, розписатись за неї на Укрпошті, це буде вважатися, що ви отримали таку повістку, і, відповідно, з'явитися до центру комплектування, не дивлячись на те, що у вас дані всі оновлено. Відповідно, що буде в ТЦК, коли ви з'явитесь по такій повістці? А якщо у вас є бронювання, або є підстави для відстрочки, або у вас уже оформлена відстрочка, ТЦК відмітить, що ви з'явилися, актуалізує дані, що у вас все ще є бронювання, відстрочка чи будь-які інші підстави, які звільняють вас від мобілізації і вас, в принципі, більше чіпати не будуть. Але якщо у вас немає таких підстав, які звільняють вас від мобілізації, про весь перелік підстав, які звільняють від мобілізації, ви можете побачити у статті 23 Закону України про мобілізацію. Там є детальний перелік, з ним ви можете ознайомитись на сайті Верховної Ради. Якщо вас, скажімо так, у цьому переліку немає, то відповідно, що буде відбуватися далі у центрі комплектування?
Якщо у вас не актуальна військово-лікарська комісія, то в першу чергу ТЦК направить вас пройти ВЛК, дасть вам відповідне направлення, і ви зобов'язані будете пройти військово-лікарську комісію. Якщо ви її не пройдете, то знову ж таки по відношенню до вас буде складений протокол про порушення вам адміністративного законодавства, а саме непроходження військово-лікарської комісії, штраф, адмінрозшук і знову ж таки, як при першому варіанті, доставка в центр комплектування, де вас знову таки запросять пройти на військово-лікарську комісію. Але будьте готові до того, що штраф уже може бути значно більший. Або ж якщо ви все-таки пройдете військово-лікарську комісію і по результату проходження такої ВЛК ви будете визнані або придатним, або обмежено придатним, як це раніше називали, а зараз обмежено придатних, скажімо так, переіменували в тих, хто придатний до служби в ТЦК, в навчальних центрах і тому інше. Про це, до речі, є детальний відеоролик, де я розбирала, хто тепер до яких підстав буде відноситись. І відповідно, якщо ви придатні до проходження військової служби, в той же день, як ви дізнались про те, що ви придатні, вам буде, скоріше за все, з вірогідністю 99,9% вам буде видано мобілізаційне розпорядження, згідно якого ви тепер підлягаєте мобілізації. Тож, які є позитивні сторони і які є ризики, якщо ви оберете такий варіант, скажімо так, взаємодії із тим листом, який вам прийшов на Укрпошту, ви вже знаєте, і тепер можете обирати з-поміж двох варіантів, які ми щойно обговорили. Ну а я переходжу до третього. Та спершу хочу попросити вас долучитись до збору для наших захисників, які захищають нас із вами на Херсонському напрямку. Щодня хлопці, ризикуючи своїм життям заради нас із вами, аби ми жили у себе в країні під своїм прапором. Тож дуже попрошу перейти вас за посиланням під даним відео і допомогти нашим хлопцям зібрати необхідну суму для закупівлі військової амуніції, яка їм зараз так сильно необхідна. І відповідно третій і останній варіант, на мою думку, яким ви можете скористатися, якщо отримали повістку на Укрпошту, це відтермінувати ваш візит до центру комплектування. Що мається на увазі відтермінувати? Про такі способи, як просто відмовитись від такого листа на Укрпошті і так далі, я вам зараз не буду розповідати, тому що наслідки будуть такі самі, як і при першому способі. Укрпошта надійшла відправлення в центр комплектування, повідомить, що людина відмовилась від повістки, і буде такий самий результат. Буде протокол, адмінрозшук і доставлення в центр комплектування. Про це я вам кажу відразу. І таким чином себе абсолютно не варто поводити, якщо ви не хочете отримати такі відповідні наслідки. Але при третьому варіанті, який ви можете обрати стосовно свого поводження, якщо ви отримали повістку, це відтермінування. Що мається на увазі відтермінування? Але відразу попереджу, що такий спосіб, він доступний, скажімо так, не для всіх. І можливий він до реалізації лише тоді, коли ви маєте поважні причини, аби не з'явитись по повістці до центру комплектування. Всі ми з вами знаємо, що відповідно до оновленого законодавства, до постанови Кабміну 560 є поважні причини, Якщо вони у вас виникли, ви можете не з'явитись по будь-якій повістці, і по бойовій, і для уточнення даних. Станом на сьогоднішній день у нас є цілих 5 поважних причин, по яким ви можете не з'явитись до центру комплектування. Але хочу вас застерегти, що із цих 5 поважних причин лише одна є практичною, всі інші є теоретичні. І до практичних у нас відноситься одна єдина причина – це хвороба громадянина. І відповідно, якщо ви захворіли, ви перебуваєте на лікарняному, ви госпіталізовані, чи ви, можливо, знаходитесь, скажімо так, після реабілітації, після хірургічного втручання, ви відновлюєтесь і у вас є на те відповідні документи, які це підтверджують, це і буде поважною причиною неявки по повістці. У такому разі, з моменту, коли ви її отримали, протягом 3 днів ви маєте проінформувати про це центр комплектування, і вже потім, коли у вас закінчиться ця поважна причина, тобто у вас закінчиться лікарняний, ви все одно маєте з'явитись в центр комплектування. Тобто тут ця повістка не скасовується, а лише відтерміновується. І це ви також маєте мати на увазі. І хочу нагадати, що ще більше про повістки, ваші права, мобілізацію, відстрочки і все, що стосується мобілізації, я щоденно розповідаю у себе в юридичному блозі в Інстаграмі. Тож, якщо ви ще не там, запрошую. Ну і відповідно підсумовуючи, знаючи тепер, які варіанти поведінки у вас є, коли ви отримали повістку на Укрпошту, ви для себе можете планувати йти, відтерміновувати чи взагалі не йти. І відповідні наслідки, чи, можливо, навіть ризики, які настануть після обраного вами варіанту розвитку подій, ви вже також знаєте. Ну а я хочу нагадати, що якщо вам треба моя консультація чи допомога по будь-якому юридичному питанню, яке стосується мобілізації, ви завжди можете до мене звернутися за допомогою. Свої контакти залишаю в описі до цього відео. Ну а якщо у вас залишились запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, я для вас їх розберу. Ну а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей канал. Тут я розповідаю лише про практичну сторону захисту ваших прав і як себе на практиці варто поводити у тих чи інших ситуаціях.